Свято йде до нас велике, свято зустрічі з весною. Хай весна весела й мила зачарує нас красою.
Всім
Удачі, відступіться, свято ж бо до нас крокує, і веселе розмаїття посмішка в нас чарує. Кожен день стає в садочці, весна зиму поборола, хтось майстер двірці потосі, з маслом, медом та ікрою.
А я пані Катруся. Вітаємо вас, заходьте. Я б з'їла ось таке, зараз розповім. Що ж у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Ось скільки місяці у мисці? А над ними в'ється дим. Діти, про що йдеться мова?
Пирожки.
Вареників захотіла. Зрозуміла, ну хоч з хати тікай. Ну ладно, зараз нароблю.
Ай, які смачненькі.
Діти, а ви допоможете робити вареники?
Вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Варенички ой смачні, вміло подавала, Вареники духмяні, вареники в сметані, вам такі чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вареники в сметані, вам такі чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ой, варенички сметани, найсмачніші на світі. І згадайте, українці, що варенички в нас є. Я є кожна господиня, що до столу подає, з сиром ось жовтіють в мисці, і з картоплею киплять, полюбляють українці за столом поласувати. Ще з капустою наваримо, і з грибами пахнуть як. Поласуємо ми з вами, поласуємо ще як. Ще із вишнями не їють, з полуницею беріть. Ми вареничка зварили, бо це диво на весь світ. З м'ясом, з рибою, з горохом, ось ще з маком та пшоном. Ще посидьте з нами трохи в нашій хаті за столом. Слава хаті українській, слава всій нашій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.
Давайте обнімемо один одного.
Мої ніжки, мої нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька ще запишку, щоби сонечко світило, усміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, іду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці маю я хороших слів багато, туп-туп, виростаю я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Зимо, дай пройти.
Ні, не дам.
Бо мене діти чекають.
А мене діти не відпускають.
А чим же ти так догодила?
Як чим? Як дітки зі мною гарно гралися, на санчатах каталися, правда, дітки?
Все рівно ти люта, а я краще від тебе. Весною люди грають, співають, радіють. А взимку по хатках ховаються від холоду. Дай дорогу.
Ні, Весно, ще не час.
Діти, хто хоче, щоб прийшла весна?
А хто хоче, щоб я ще трошки Заморожу ваші ніжки. Молодці, заморожу щічки. Ай, всіх людей виглядає. Поплескали. Взялися ручки, пішли по колу, пішли. Молодці, малята, які спритні. Вступати. І слід весну запросити. Вона буде володіти природою. А з вами ми обов'язково ще зустрінемось і повеселимося. До побачення! До нових зустрічей!
Малята до садочку гуляти пішли, з квітів весняних віночок сплели та весело й завзято танцювати почали. Ти, друже, не зівай, мерщій товаришу віночок передавай. Стоп! Віночок зупинився, він тебе обрав. Тож не барись, не зволікай, в колі танцювати розпочинай.
Танцюй, танцюй.
Давай. Виходь, Даня. Полетіли.
Усім несе, у цей святковий час всміхається до нас, весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Сонечко сяє, промінь грає, і звучать радісні пісні. Йде до нас веснянка, дівчина панянка, кличе всіх ласкаво, весенька її. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас, весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас, весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас.
Кожному я щастя бажаю, кожній дитині маку, цвітіння, житу врожаю, небові миру, голоду неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Миру нам, радощів, щастя, добра. Діти, а знаєте, на що чекає вас у групах? У групах на вас чекають
подарунки.
Подарунки, сюрпризи. Дякуємо вам.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький.